Hack your skin. Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Говоримо сьогодні з вами про пори, про те, що є причиною їхнього розширення і як це виправити. Що таке пори? Пори – це маленькі отвори, які просто пронизують все наше тіло. Через них виводиться волосяний фолікул. Це є виходом до наших сальних залоз та потових залоз. Сальні залози виводять лишній жир, потові залози грають роль терморегуляції. Завдяки тому, що ці маленькі отвори існують, наша шкіра зволожується, інакше вона просто пересохла. Тобто роль їхня дуже велика, оскільки ми знаємо з вами, що зволоження шкіри є основним, ключовим в будь-який сезон, в будь-який час дня, ночі, весна, літо, зима, тому пори грають саме отаку от глобальну роль для нашого тіла з вами. І причини того, що пори розширюються. Перше – це генетика. Таке може бути. Тому ви можете подивитися на своїх батьків або на себе, там, на своїх дітей. І це не є проблемою, тому що це естетична якась історія, яка нам заважає, скажімо так. Тому що гарно, коли ви наносите якийсь косметичний засіб, пудра, тональний засіб, і він лягає бездоганно, нікуди не провалюється і так далі. Але в цілому це не є якимось захворюванням. Інша справа, якщо ви використовуєте неправильний догляд за шкірою, не по типу шкіри, скажімо так, тоді це є провокацією того, що пори будуть розширюватися. Забагато декоративної косметики, особливо коли ви її неякісно змиваєте зі шкіри. А також сюди віднести можна паління, тому що у курців дуже часто є розширені пори. І та річ, з якою важко боротися самостійно і не бажано, не потрібно, це гормональний дисбаланс і проблеми з травною системою, тому з цим обов'язково одразу йдіть до лікарів, які вас направлять на потрібні аналізи. Так, це довго, але в будь-якому разі час все одно пройде. Будете ви цим займатися чи ні, тому, будь ласка, починайте своє лікування і шлях до здорової, гарної шкіри. Ну і також температурний режим, тому що коли спекотно, пори розширюються, і коли холодно, вони навпаки стягуються. Тобто це те, що ми говорили в одному із відео, не можна вмиватися крижаною водою або гарячою водою, тому що це є провокацією до виробництва надмірної кількості шкірного сала, <laughs> себуму. Ось, і ясна справа, що йому треба через щось виводитися, а це через наші пори, які в результаті можуть розширюватися. Хороша новина в цьому всьому, що пори можна звузити. Ясна справа, що ви, не, ви їх не зітрете. Так, це взагалі неможливо.
чисто фізіологічно, але тим не менш. І велику роль, дуже велику роль, одну з найбільших відіграє саме правильний домашній догляд. Так, ви можете ходити до косметолога, але наодинці з собою ви набагато частіше кожного дня. І кожного дня ви дивитеся в дзеркало. І кожного дня ви тягнетеся на свою косметичну поличку і щось там, якісь маніпуляції проводите. Тому найперше, що потрібно робити, це якісне, хороше очищення шкіри. Так, воно повинно бути по типу шкіри, але ні в якому разі не повинно пересушувати, воно не повинно бути агресивним. Ви повинні якісно знімати і мейкап, і санскрін, який ви носите. Протягом дня в нас накопичується купа бруду з навколишнього середовища на нашій шкірі. Плюс клітини оновлюються кожного дня, тому ми маємо відмерлі клітини, які потрібно теж прибирати. Тому ще одним обов'язковим моментом є також саме ексфоліація. За допомогою, наприклад, таких кислот, як саліцилова кислота. Тобто двічі-тричі на тиждень цього буде достатньо. І тут, до речі, ви можете використовувати не тільки домашні пілінги, але і тоніки кислотні. Ось, наприклад, мені подобається Paula's Choice, у них є тонік з саліциловою кислотою два відсотки, ним можна користуватися хоч кожного дня, але ввечері, звісно, тому що вся кислота, вона підвищує фоточутливість шкіри. Також уникайте в своїх косметичних засобах комедогенні олії. Є індекс комедогенності і, наприклад, такі олії, як масло каріте, масло ши, масло шипшини, вони мають нульовий індекс і так далі. Ви можете подивитися в мережі, вони доступні для того, щоб ви для себе оцінили той чи інший засіб, перевірили, можливо, що у вас є на поличках. І тут же наш з вами улюблений сонцезахист. Я завжди про ес пе еф кажу. ес пе еф потрібно користуватися, тому що сонце з одного боку, перший такий період воно може підсушувати прищики, потім, навпаки, висушувати шкіру, а це означає, що шкіра починає виробляти себум. Плюс наступне, сонце є прямим а, продюсером. <laughs> Воно провокує виробництво вірни-, віль-, віль-, вільних радикалів. Вільні радикали, вони руйнують колаген. Колаген, він тримає тургор нашої шкіри. Тургор нашої шкіри – це пори в тому числі, тому що пори знаходяться всередині, вони мають форму такого типу кратеру, і ось тут, по боках ось цього кратеру, у підніжжі, а, знаходяться волокна колагену. Тому якщо вони руйнуються, відповідно, пори стають, е, рихлими, таке негарне слово, але <laughs> саме такими вони і стають. Тому сонцезахист в даному випадку є дуже важливим. І зволожувати, зволожувати, зволожувати вашу шкіру, так як я й сказала, в будь-який період часу, в будь-який, в будь-яку пору, а, дня, сезон, шкіру потрібно зволожувати. Тому що, повторимося, якщо шкіра суха, Буде вироблятися надмірний себум для того, щоб її зволожити. Не можна користуватися засобами із спиртом. Вірніше так, в деяких засобах спирт є провідником для інших інгредієнтів, але якщо він знаходиться там на другому, на третьому місці, не дай Боже, на першому місці, не варто, тому що перший ефект – це підсушування, який вам начебто буде подобатися, тому що а, якщо у вас є якісь висипання, вони, спирт їх трошечки прибирає, але через деякий час, дуже швидкий час, почнеться зворотній ефект, тому цього робити не потрібно. І ні різним скрабам з абразивними частинками. Ні. Навіть, до речі, для шкіри. Багато хто любить Rituals, Rituals. Там є скраби, вони просто неймовірно пахнуть, і вони на маслах, на оліях для тіла. І шкіра після них зволожена, тому що там є масла різні, але частинки дуже жорсткі. От за це я його не люблю. Ведусь тільки на запах, двічі для себе купувала, але в цілому є вже ексфоліанти для тіла з АХ-кислотами. Тому чому ними не користуватися, які не пошкоджують епідерміс ваш і не змушують шкіру починати боротися різними способами, які потім негативно а, відображаються на естетиці нашої шкіри. Які активи ми можемо додати для того, щоб е, допомогти нашій шкірі справитися з розширенням пор? Це ретиноїди, вітамін С, ну і взагалі всі інгредієнти косметичні, які сприяють виробництву колагену. В тому числі можуть бути і пептиди, але ми, якщо говоримо про ретиноїди, вони набагато потужніші. Ну і в тому числі вітамін С сюди відноситься. Як я вам вже пояснила, пора має форму кратера, яку підпирають, <laughs> скажімо так, волокна колагену. Тому, якщо ми стимулюємо його виробництво, ми його підсилюємо, а і тургор шкіри, і її властивості а, до відновлення збільшуються, в тому числі, якщо вона пошкоджена, і оновлення клітин відбувається швидше за допомогою ретиноїдів, ми сприяємо тому, що шкіра виглядає краще, а, і всі ці обмінні процеси, вони відбуваються швидше, ну і взагалі ми допомагаємо їм відбуватися. До таких е, стимулянтів виробництва колагену також е, відноситься мікронідлінг або мікроголочки. Е, краще цим займатися в кабінеті косметолога. Також доставляються сироватка, сироватки, які стимулюють виробництво колагену. Вони доставляються в глибші слої, тобто в дерму. А, і це також є одним із способів боротьби, роботи з розширенням пор. Сюди також ми відносимо У мене тут котик тусується. Відносимо ніацинамід, який підсилює захисні бар'єрні функції шкіри, тому не дає шкірі піддаватися легко впливу, в тому числі зовнішніх факторів. Ми вже про них поговорили, це різниця температур, це сонечко. І те, що так <laughs> важко контролювати інколи, особливо в свята, це харчування правильне. Тому що, якщо у нас збільшується рівень цукру в крові, а це білі, білі хліба, макарони, білий рис, я вже не кажу про солодке як таке, наприклад, виноград, який просто є концентрацією цукру, це все підвищує рівень цукру в крові, відповідно, все це на шкірі. Тому також на це звертайте увагу, займайтеся спортом, висипайтеся, і ваша шкіра буде здоровою і вдячною вам. Ну що, мої любі, будемо завершувати. Надіюся, відео було вам корисне. Поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте. Я буду нагадувати і нагадую завжди про те, що зараз, як ніколи, потрібно турбуватися одне про одного, продовжувати донатити, і слава Україні!